Кінець п'ятнадцятого століття. Європа стоїть на порозі нового часу. Колумб прокладає шлях до Америки. Митці відродження творять безсмертні шедеври. Монархи мріють про великі завоювання. Здавалося б, майбутнє обіцяє лише славу і розквіт. Але саме тоді, серед цієї ейфорії відкриттів, з'являється ворог, якого не знали ні армії, ні лікарі. Хвороба, що спотворює тіла та зводить з розуму. Хвороба, яка торкнеться королів і філософів, митців і простолюдинів. Її назвуть великою пошестю. Її боятимуться більше, ніж чуми. Це сифіліс. І сьогодні ми вирушимо у минуле, щоб побачити, як він увірвався в історію і чому Європа вирішила, що він може знищити весь світ. тисяча чотириста дев'яносто четвертий рік. Італія. Французький король Карл восьмий веде своє військо на Неаполь. Військо десятки тисяч воїнів і найманців з усієї Європи. Французькі лицарі, німецькі ланскнехти, іспанські аркебузири. Кожен прийшов за здобиччю, славою і перемогою. Армія рухається, мов жива лавина, змітаючи все на своєму шляху. Неаполь здається майже беззахисним. У лютому тисяча чотириста дев'яносто п'ятого року французи входять у місто практично без бою. Перемога здається легкою і блискучою. Та щастя виявляється нетривким. Французькі війська пробули в місті лише кілька місяців, і вже під час перебування починає ширитися нова загадкова хвороба. Солдати блукають містом, п'ють у тавернах, кутять на площах, заграють з мешканцями. Від цих веселощів і тілесного контакту хвороба передається ще швидше. Місто, яке ще вчора тремтіло перед армією, тепер стає свідком невидимого вторгнення. Пошесть проникає у юрбу, поширюючись безжально. Спершу скарги надходять від окремих солдатів, виразки на руках і ногах, болісні пухирі, та швидко недуга охоплює сотні людей. Шкіра покривається гнійними пухирями, губи й ніс руйнуються, риси обличчя спотворюються, вояки стогнуть від нестерпного болю, втрачають волосся, зуби та сили, і все це відбувається за лічені тижні. Табір перетворюється на справжній кошмар. Люди бояться торкатися одне одного, але хвороба крокує від намету до намету. Одні шепочуть, що це прокляття, накликане італійцями, інші кажуть, що це кара Божа за розпусту війська. Лікарі і цирульники намагаються боротися, прикладають мазі, пускають кров, натирають тіло зіллям і ртутними сумішами, моляться, читають заклинання, радяться зі священниками, та нічого не допомагає. Уночі табір і місто наповнюють крики помираючих, вдень вітер розносить сморід гниючих тіл. Вояки та мешканці, які ще вчора веселилися на площах, тепер тремтять і чекають своєї черги. Щойно епідемія розгорілася, почалися пошуки винних. У Італії хворобу охрестили французькою. Французи звинувачували іспанців, іспанці – португальців. Кожен народ перекладав провину на сусіда, ворога, чужинця. Хвороба стала не лише медичною проблемою, а й політичною, причиною інтриг, підозр і страху. Прості люди бачили у цьому кару небесну. Проповіді в храмах говорили про покарання за розпусту, гординю і жадібність. Кожен, хто хворів, ставав живим символом Божої кари. Європа почала боятися не лише чуми, але й цієї нової загадкової напасті, від якої не було порятунку. І тоді з'явилися дві головні версії походження хвороби.
Колумбова і європейська. Обидві мають свої докази, своїх прихильників і своїх противників. Спершу розглянемо Колумбову версію. Згідно з цією версією, хвороба прийшла з Америки. Коли Христофор Колумб повернувся з першої подорожі у тисяча чотириста дев'яносто третьому році, його кораблі привезли до Іспанії не лише папугу, кукурудзу чи тютюн. Разом з екзотичними дарами з Нового світу повернулися й моряки, які були носіями невідомої зарази. У ті часи матроси після виснажливих подорожей одразу вирушали в порти, у таверни, до жінок, у натовп, і кожен їхній контакт міг ставати ланцюжком у розповсюдженні інфекції. Деякі з них пішли воювати найманцями у війні за Неаполь. Саме так, мовляв, хвороба потрапила в Італію у тисяча чотириста дев'яносто п'ятому році. І саме збіг часу з експедиціями Колумба створив думку: Європа заразилася від Нового світу. Сучасні вчені підтверджують, у кістках давніх американських індіанців, датованих ще чотирнадцятим століттям, справді знаходять характерні сліди сифілітичних уражень, так звану сабельну гомілку та інші деформації. Це серйозний аргумент на користь американського походження хвороби. Тепер європейська версія. Її прихильники вважають, що хвороба існувала у Європі ще до Колумба, але в дуже м'якій формі, подібній до звичайних шкірних недуг. Його плутали з іншими хворобами шкіри, і ніхто не надавав йому особливого значення. Але наприкінці п'ятнадцятого століття відбулася мутація збудника. Він перетворився на новий агресивний штам, який став причиною жахливої епідемії. Прихильники цієї теорії наводять свої докази. В окремих середньовічних описах можна знайти згадки про дивні виразки й болячки, що нагадують симптоми сифілісу. А у скелетах, знайдених у Британії та Італії, іноді теж знаходять сліди, схожі на сифілітичні. Ця версія пояснює, не обов'язково шукати американський слід. Європа сама породила власного ворога, просто раніше він спав, а потім прокинувся. І ось уже понад п'ять століть історики та медики сперечаються, хто правий. Археологи знаходять усе нові і нові кістки з ознаками давніх інфекцій, як у Європі, так і в Америці. Генетичні дослідження теж дають суперечливі результати. Проте більшість науковців сьогодні схиляються до Колумбової версії, адже саме збіг у часі, повернення моряків і перші спалахи у тисяча чотириста дев'яносто п'ятому році виглядає надто очевидним. Колумб, сам того не знаючи, став кур'єром хвороби, яка згодом охопила весь континент і залишила страшний слід в історії. Та коли хвороба вже вирувала в Європі, походження цікавило менше, ніж порятунок. І тут починається справжня драма, якими жахливими і часом смертельними методами намагалися лікувати сифіліс. Коли сифіліс вперше розгулявся Європою, медицина шістнадцятого-сімнадцятого століть була безсила. Ніхто не знав, що викликає цю хворобу, як вона поширюється і чим її можна лікувати. У лікарів не було жодного наукового підґрунтя, лише власні спостереження, легенди і традиційні рецепти. І перше лікування було страшнішим за саму хворобу. Найпоширеніший метод лікування сифілісу базувався на ртуті. Больних натирали ртутною маззю, робили припарки, примушували вдихати пари ртуті або навіть пити ртутні розчини. Вважалося, що метал вимиває хворобу з тіла, але насправді ртуть повільно отруювала організм. У хворих випадали зуби, випадало волосся, розвивалися болісні виразки та пошкодження внутрішніх органів. З цієї практики виникла знаменита приказка «Ніч із Венерою, життя з Меркурієм». Вона нагадувала про сумну реальність, задоволення і любов часто оберталися смертельною отрутою для тіла. Не менше дивними були й інші способи боротьби з хворобою. Кровопускання. Лікарі вірили, що хвороба сидить у крові, тому вичерпування крові зменшить її силу. Люди втрачали багато життєвої енергії і часто помирали від крововтрати швидше, ніж від самої інфекції. Прижигання ран і виразок. Відкриті болячки припікали гарячими металевими приладами. Це ще більше калічило хворого, залишало страшні рубці і не лікувало хворобу. Ванни з трав. Використовували різні настої і відвари з трав, вважаючи, що їхні пари виганяють хворобу. Часто такі процедури лише виснажували організм, а хвороба продовжувала поширюватися. Свята вода, молитви, заклинання, релігія й магія тісно перепліталися з медициною. Вважалося, що гріх, розпусту і прокляття можна вимолити, а воду освячували, щоб очистити тіло від недуги. Хроніки того часу сповнені описів. Люди, що вижили, носили на тілі шрами від прижигань, пухирі від ртуті та виразки від невдалих припарок. Родини, які спостерігали за стражданнями близьких, говорили, що лікування стало жахом. Суспільство відштовхувало хворих, їх уникали, не пускали до храмів, таборів чи навіть на ринки. Сифіліс став соціальною катастрофою. Минав час, і досвід лікарів трохи зростав. З'являлися перші спроби дотримуватися гігієни, покращувалися методи догляду, але ртуть і кровопускання залишалися основними. І лише через століття людство почало розуміти, як боротися з невидимим ворогом без смертельної ціни. Сифіліс не щадив нікого. Хвороба однаково вражала і бідняків, і знать, і тих, хто сидів на троні. У розкішних палацах і в убогих хатинах її симптоми були однаково болісними. Та саме вищі прошарки суспільства опинялися у особливій зоні ризику. Там, де процвітали придворні інтриги, таємні зв'язки і шлюби з розрахунку, недуга поширювалася найшвидше. Вельможі та монархи, звиклі до розкоші, не могли змиритися з тим, що їхні обличчя й тіла спотворювали виразки та рубці. Звідси народилася ціла мода на маскування. Перуки ставали дедалі пишнішими, а шкіру обличчя густо вкривали білою пудрою. На ній навіть з'явилася нова мода – маленькі чорні мушки, якими прикривали шрами, виразки чи сліди від хвороби. Іноді мушки розташовували у вигадливих візерунках, перетворюючи маскування на гру, але за цією грою стояв страх – страх видати себе. Так сифіліс поступово отримав назву королівської хвороби. Не тому, що він був привілеєм влади, а тому, що особливо часто зустрічався серед тих, хто жив у палацах і вів життя, повне спокус. Чутки про таємні недуги верхівки поширювалися не менше, ніж самі інфекції. Це відобразилося й у культурі. Художники створювали жахливі образи страждальців, перетворюючи їх на символи гріха й кари. У памфлетах хворобу висміювали, пов'язуючи її з розпустою, падінням моралі та зіпсутістю суспільства. У сатиричних малюнках можна було побачити спотворені обличчя, язви, сліпоту. Усе це ставало нагадуванням про крихкість людського життя. Водночас сифіліс породив і перші серйозні суспільні дискусії. Люди почали говорити про зв'язок між хворобами та способом життя, про гріховність і ціну розпусти. Священики використовували страх перед недугою, аби закликати до покаяння та стриманості.
Проте саме ця хвороба дала поштовх до розвитку венерології. Лікарі намагалися зрозуміти, що стоїть за невидимим ворогом. З'явилися перші спроби систематизувати симптоми, відрізняти одну хворобу від іншої, пояснити їхні причини. Почала змінюватися і медична етика. Вперше замислилися над тим, що такі пацієнти потребують не лише осуду, а й допомоги, хай навіть примітивної та небезпечної. дев'ятнадцяте століття стало часом, коли сифіліс остаточно перетворився на справжню європейську катастрофу. Хвороба поширювалася швидше, ніж будь-коли раніше. У великих містах – Парижі, Лондоні, Берліні – зараженими могли бути до десяти відсотків усього населення. І тільки розвиток мікробіології наприкінці дев'ятнадцятого століття подарував надію. тисяча дев'ятсот п'ятий рік. Німецькі вчені відкривають справжнього винуватця хвороби – бліду трепонему. Під мікроскопом уперше з'явився крихітний спіралеподібний мікроорганізм, який став символом надії. Тепер ворог мав обличчя, і з ним можна було боротися. Всього через чотири роки відбувається справжня революція. тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Пауль Ерліх створює сальварсан. Це було перше в історії ефективне хіміотерапевтичне лікування сифілісу. Ліки отримали навіть прізвисько «чарівна куля», адже вони вражали саме збудника, не знищуючи весь організм. Звісно, у препарату були побічні ефекти, але він став першою реальною зброєю проти жахливої недуги. Далі ще один прорив. тисяча дев'ятсот сорокові роки. Світ жив у тіні Другої світової війни, але саме тоді з'явився антибіотик, який змінив усе – пеніцилін. Це відкриття стало справжнім чудом. Сифіліс, який століттями вважався вироком, уперше став повністю виліковною хворобою. Від епідемії, що косила мільйони, людство нарешті отримало щит. Історія сифілісу – це історія страху, страждань і водночас прогресу. Від середньовічних чуток і жахливих методів лікування до наукових відкриттів, які врятували мільйони життів. І якщо вам сподобалася ця подорож у темні сторінки історії, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше неймовірних історій з минулого. Бо попереду ще чимало таємниць, які ми відкриємо разом.